Чому не слід очікувати швидкого миру? Бумеранг завжди повертається. І саме про це сьогодні має думати оточення Путіна. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Я військовий аналітик та учасник російсько-української війни. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви. Нам насправді дуже цікаво, з яких куточків світу дивляться наші відео, які ми так старанно для вас робимо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби ви знали правду, якою б некомфортною, врешті-решт, вона не була. Тож, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Поїхали! З перемогою Дональда Трампа на президентських виборах у США тема мирних переговорів між Україною та Росією стала чи не найбільш ключовим питанням у порядку денному багатьох держав світу. І це цілком зрозуміло, тому що кожен хоче отримати славу миротворця, а також всілякі дивіденди, які слідкують за цим. Проте, на сьогодні ситуація не така райдужна, як її малюють окремі політики у різних країнах. Звісно, ми не знаємо усіх підводних каменів, не розуміємо сутність таємних переговорів, які з високою ймовірністю йдуть між США та Російською Федерацією, а також між США та Україною. Не можемо напевно казати, чи говорять наразі майбутня адміністрація Трампа з Пекіном. І якщо говорять, то чи є Україна однією з ключових тем таких розмов. Аналізуючи ситуацію, яка склалася на грудень дві тисячі двадцять четвертого року, можна зробити ряд висновків, які є підґрунтям твердження, що Україні та українцям не слід очікувати швидкого миру. По-перше, ми бачимо, що українська влада офіційно говорить про те, що наразі наша держава не готова до мирних переговорів, тому що відчуває брак підтримки Заходу, аби вести такі переговори з сильної позиції. Про це днями заявив глава Офісу президента України Андрій Єрмак. Таким чином, ми розуміємо, що найближчі місяці влада нашої держави буде намагатися отримати від партнерів якомога більше зброї та фінансів, які посилять позицію України на фронті. По-друге, і це важливо, позиція Росії залишається незмінною. Москва наполягає на поверненні до так званих Стамбульських угод, а також добровільної здачі відмови України від Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, а також Автономної Республіки Крим.
Чи піде на це українська влада і суспільство? Звісно, що ні. До слова, саме така позиція країни-агресора наразі абсолютно унеможливлює будь-які переговори. Третій момент. Позиція Китаю щодо війни, а також відносини Пекіну і Вашингтону після інавгурації Дональда Трампа. Поки що ми не розуміємо, чи почне Трамп масштабні торгівельні війни з Китаєм. Але якщо він їх почне, навряд чи Пекін стане помічником Вашингтону у питанні припинення війни між Україною та Росією. З іншого боку, якщо адміністрації Трампа вдасться розпочати конструктивний діалог з Китайською Народною Республікою, ми можемо говорити про зростання ймовірності особистого втручання Сі Цзіньпіна і його тиск на Путіна. Четвертий момент. Падіння режиму Башара Асада у Сирії. Ця ситуація вигляд має також як геополітичної поразки Росії. Після втечі Асада до Москви позиції Кремля на Близькому Сході, а також в районі Середземномор'я значно погіршилися. А тому Путін може йти до кінця в Україні, розуміючи, що втративши Сирію, він не має права дозволити собі втратити Україну. І п'ятий висновок, який унеможливлює швидкий мир, це висока ймовірність загострення відносин між Трампом і Путіним. Кремлівський диктатор не піде на умови президента США, намагаючись вичавити якомога більше на власну користь у питанні його агресії проти України. Путін буде обіцяти затягувати час, брехати і маніпулювати, але не виконувати те, чого хоче від нього Трамп. Проте Трамп не Байден, а тому він не сприйме позиції Путіна, а також зухвалої відмови президента Російської Федерації рухатись до миру. У такому разі ми можемо стати свідками безпрецедентного тиску на Росію. Перш за все, мова про початок масштабного постачання в Україну американської зброї. Крім того, можемо говорити і про збільшення видобутку нафти і газу Америки, що призведе до зниження цін на світових ринках. А дешеві нафта і газ – це і є смерть Путіна. Проте, ефект таких можливих кроків Дональда Трампа буде відчутний у середньостроковій та довгостроковій перспективах. А тому про досягнення певного консенсусу між Україною та Росією ми зможемо говорити не раніше літа-осені дві тисячі двадцять п'ятого року. З іншого боку, ми не знаємо, що саме приготував Трамп. Але, враховуючи його принциповість та завзятість, а також несприйняття будь-якого «ні», яке йому кажуть, Дональд Трамп може здивувати увесь світ у ситуації війни між Росією та Україною. І якщо для нас це може бути приємний сюрприз, то для Москви політика Трампа завдасть низку ударів, за яких вже йтиметься не про поразку України, а про те, як втримати різні регіони Російської Федерації у тих кордонах, які були визначені у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Бумеранг завжди повертається. І саме про це сьогодні має думати оточення Путіна.
Ну і завершувати відео мені останнім часом подобається фразою «От така херня, малята», як колись казав класик. Хоча, як я вже неодноразово зауважував, він цього ніколи і не казав, бо лайкам в його житті місця не було. Та й кого це сьогодні вже хвилює? Ця фраза вже приписана діду Панасу. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і вже традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.